Шафа ніколи не буває на стороні продавця. Я просто повернула вам кошти. Продала свій піджак, дуже класний. Дівчинці він не підійшов. Це вже прям розвод. Це вже точно, знаєте, афірюга така е, сидить там на шафі. Вам повертає ці гроші бонусами. Усім привіт! Мене звати Світлана і це відео про шафу. Так, якщо ви цікавитесь цією платформою, то сьогодні я буду розповідати про конфліктну ситуацію. В даному випадку буду розповідати свій кейс про конфліктну ситуацію продавець-покупець. Якщо цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, буду розповідати. Також не забувайте, що у мене є плейлист. Плейлист так і називається «Шафа». Що можна на ньому подивитися? Як виставляти відео, вигружати. Тобто я разом з вами виставляю відео, хто не вміє, обов'язково передивіться, там така просто чітка, під, просто доступна до, ну я не знаю, можна навчитись точно з того відео, обов'язково перегляньте. Також тут будуть з'являтись для вас підказочки. А я почну. Це зовсім нещодавно зі мною сталося. Можливо, когось застережу, комусь дам приклад. Почнемо. Я буду користуватись телефоном, тому що у мене вся інформація, у вас тут будуть скріни. Я виставила на продаж ремені, такі ремені під бренд. І вони мінімалістичні, гарні, я їх ніколи не носила, вони абсолютно нові. Це були подарунки. Взагалі я їх так трішечки підназбирала, тому виставила їх на продаж. Вони абсолютно новесенькі. Так, давайте відкриваємо переписку. Вітаю, є в наявності. Я пишу вітаю, так, у наявності, можна оформити безпечною. І тут дивіться, я завжди перепитую, тому що у мене були повернення і не дуже вдалі. Я зараз вам розкажу чому. У мене було таке повернення з безпечною оплатою, коли я продала свій піджак, дуже класний. Дівчинці він не підійшов, і мені потрібно е, сплатити за доставку туди-назад. Тобто це повернення мені від... обходиться в копієчку, і що робить шафа в такому випадку, якщо ви відправляєте безпечною оплатою, вона вам повертає ці гроші бонусами. У принципі, нормальна така схема, але коли у вас там бонусів там десять гривень, а продажі, там, наприклад, якась у вас річ там більше тисячі коштує, то буде списуватись з основного рахунку, і ці десять в мене там до кінця року лежали, потім їх просто списали, тому що шафа їх не хотіла використовувати. У мене такий був момент, кому буде цікаво, я вам розповім. Так ось, дівчинці прийшов цей піджак, вона подивилась на нього, і їй не сподобався колір. Чорний колір. Їй щось там не підійшло, не сподобалося, хоча я залишаю точні заміри, також, будь ласка, робіть і перепитуйте, чи все влаштовує хоча б візуально. Вона мені сказала, що причина в тому, що їй не підійшло візуально, І в чому проблема? В чому сама проблема? В тому, що коли він мені прийшов, я його відкривати, а він був погано запакований. Працівники шафи, працівники нової почти зробили, знаєте, ну як завжди, як працівники нової почти. Вони е, завернули в такий пакет, і коли я просто надрізала пакування нової пошти, ах, що вам сказати, в результаті я просто зіпсувала річ, я її виправила, там у мене була типу якась брошка, я його здекорувала, такий самий ді ай вай зробила, але, будь ласка, будьте обережні і знайте, що оце повернення – це не завжди ок, і тим паче обов'язково, обов'язково уважно відкривайте свої посилочки. Я зазвичай перепитую, що якщо він вам підходить по розміру візуально, то звичайно так, тому що це дуже важливо, щоб коли він їй приїхав, вона не сказала, що ой, вибачте, мені щось там не підходить. Вона пише, що мені головне, щоб була, був шириною в два сантиметри, тоді оформлю. Я пишу так, в описі вказані точні заміри, чекатиму. Я завжди повідомляю покупцеві, що, будь ласка, передивіться, чи точно підходить вам розмірна сітка, чи точно, тобто це, тобто це не так, що вказується М і все, якщо є М, я купляю. Ні, будь ласка, передивляйтесь по розмірах. Обов'язково вам кажу, собі кажу всім. Все, тут у мене йде оформлення. Що так, тут у нас йде інструкція, що робити далі. Завжди шафа пише, що робити у випадку безпечної оплати, як це все відносити, все. Вона зробила оплату і пише, чи я можу сьогодні відправити. Я відразу відправляю. Я прошу завжди покупця повідомити, коли посилка приїде до нього, щоб мені зорієнтуватися, що все підходить. Я завжди так прошу, завжди роблять, ви також робіть, будете знати, чи все добре, щоб вам потім відгук не був негативний, це в такому випадку потрібно робити. Дивіться, вона мені пише, отримала пояс, але він не новий. У мене він вказаний як новий у пакуванні. Дивіться, я пишу: доброго дня, я ніколи його не носила і вийняла для фото на піджаку. Чому у вас склалось таке враження? Тобто я хочу зрозуміти, що сталося. І пишу, у будь-якому разі ви можете його повернути. Вона мені пише просто смайлик. Я розгублена, тому що я не знаю, як діяти в цій ситуації. Не забувайте, що шафа ніколи не буває на стороні продавця. Вона завжди на стороні покупця. Хоча так, є винятки, але в такій даній ситуації, як у мене зараз склалася, вона в будь-якому разі буде на стороні саме кого? Звичайно ж, покупця. Після смайлика я пишу, що я пишу, що я напишу у службу підтримки, і ми зробимо повернення. Вам підходить такий варіант? Дивіться, новий товар.
Для нового товару діє метод повернення через на протязі чотирнадцяти днів. Обов'язково це врахуйте. Тобто, якщо ви вагаєте, чи новий у вас товар, чи є етикетки, чи є пакування, будь ласка, будь ласка, врахуйте це. Краще напишіть ідеальний. Все, просто напишіть ідеальний, майже новий стан. Ось так, чи там в описі я його не носила, майже не носила. Ось такі вимоги саме до нового товару. Я нічого не отримую, <laughs> ніякого повідомлення. Пишу знову, якби небезпечна оплата, я просто повернула вам кошти. Тобто, якби у мене просто придбали, ну, на карту перекинули, я б відразу перекинула назад карту і чекала би свій товар назад, просила би просто мені надіслати його. Коли ж я маю таку ситуацію, Дукаліс тут зіває, як коли я маю таку ситуацію, що в мене безпечна оплата, то я повинна написати в службу підтримки. І тут обов'язково, обов'язково пишіть у службу підтримки. Е, зараз буде смішна історія і просто історія про те, як шафа виконує свою роботу. У мене тут пташки над головою. Е, я пишу. Мій логін на шафі. Як вирішити, як вирішити питання у останньому продажі? Подивіться, будь ласка, діалог. Як в такому випадку зробити повернення і не сплачувати відсотки? Тому що відразу, коли мій покупець отримав посилку і розрахувався за її доставку, мені нарахували кошти і відразу шафа написала, що давай плати комісію. Що ж, дивіться, проходить два дні. Зазвичай шафа відповідає на протязі двох-трьох днів. Два дні – це рідко, зазвичай три дні. Але дивіться, якщо ви не оплатите ці відсотки, вас просто заблокують і у вас не буде профілю. Врахуйте це. Тобто, можливо, краще сплатити, не чекати, доки там напишуть. Сплатити і все, вони вам повернуться бонусами, там на протязі тижня будете переписуватись, звичайно, через службу підтримки це все потрібно вирішувати. Будь ласка, давайте прочитаємо відповідь. Доброго дня. Спасибі за терпіння та очікування відповіді. Мене звати Оля. Рада бути корисною для вас. Розумію, що ситуація викликала у вас хвилювання, тому з радістю допоможу у всьому розібратися. Ой, як же ж ти мені допоможеш у всьому розібратися? Дуже шкода, що придбання товару не було вдалим. Шафа подумала, що я, я є покупець. Чудово, Оля, подумала я, тому що саме я цей товар і продаю. Ех. Перевірила інформацію та бачу, що ви вже погодили вирішення ситуації з продавцем. Оля, я продавець, Оль. Якщо ще в чомусь потрібна моя допомога, така компетентна, ні, дякую, завжди поруч, два-три дні. Швидких вам продажів та вдячних покупців на шафі. Бережіть себе.
Ех, давайте повернемося до нашої ситуації. Е, вона, пташечки, будь ласка, вона пише: ні, все ок, мій вже покупець пише, ні, все ок, я не маю часу з цим займатися, просто видно зі внутрішньої сторони трішки. Зараз зроблю фото. Новий товар так не виглядає. Плюс ще що в упаковці, а її не було, просто коробка. Е, Тепер дивіться, це моя помилка. Я написала, що він новий в пакуванні. І я мала вказати, ну, для мене пакування – це просто в пакеті, такому, знаєте, як ремені продаються такі довгі пакети, вузькі пакетики, я не знаю, можливо, прикріплю тут до вам фотографію, просто в пакеті заклеєний, там, де клейка така сторона, все. Можливо, вона думала, що це пакування, це коробка, така звичайна коробка, можливо, навіть брендова коробка, а я прислала просто у цьому пакеті і у коробці з нової пошти. Ну, їй не влаштувало. Добре, вона показує фотографію, і там, як ви бачите, такі ось заломи. Дивіться, вся справа в тому, чи це при транспортуванні. Ну, ось маємо те, що маємо. Звичайно, я розумію, що вона е, їй не подобається. Я, якби, цей момент не врахувала, але він новий, тобто тут не потрібно писати, він абсолютно новий, так сталося. Я пишу, я в описі мала на увазі саме таку упаковку, не коробку. Її не було на фото, у мене, пишу, у мене гарна історія продажів на шафі, я завжди йду на зустріч, тому якщо ви не задоволені через оголошення і саму покупку, то пропоную зробити повернення. Вона мовчить. Це просто такий сам ремінь після примірки. І пише, пересилає фото з оголошення, де саме внутрішня сторона є на фото. У мене, наприклад, цей той самий ремінь, він у мене в іншому стані. Не знаю, чому так сталося, з чим це пов'язано. Так, пишу, можливо, через скручення в упаковці. Я не знаю, чому я ж дуже сильно е, почала хвилюватися. Я не знаю, чому так, і мені шкода, що ви розчаровані, тому що дійсно покупець мій розчарований, у мене буде поганий відгук, а це головне. Я можу повернути вам сто гривень на карту як компенсацію. Це мій лайфхак. Вона мені скидає карту і мовчить. Я пишу просто дякую. Я їй написала дякую, цьому, цьому переписка закінчилась. Давайте зробимо висновки. В конфліктній ситуації з покупцем обов'язково треба діяти так. Перше, написати в службу підтримки. Відписувати вам будуть довго, але ви написали, пташки не молодці, ви молодці, бо ви написали. По-друге, обов'язково шукайте компроміс, шукайте точку, де ви зможете домовитись. У мене на початку колись дуже-дуже давно я продавала бершка, якісь там брюки, ну взагалі їх не носила. І я їх продавала, і чорні, класичні. Коли я їх продала, проходить там тиждень, мені пишуть, це нормально, і тут мені пишуть, що я побачила дірочку знизу.
Я була в шоці просто. Коли ти побачила, думаю, шановний покупець, коли ж ти побачила? Вона мені пише, так, побачила знизу, тут її не видно, але ну шкода, що так вийшло. Це вже прям розвод. Це вже точно, знаєте, афірюга така е, сидить там на шафі, вишукує таких наївних продавців. І вона мені сказала, щоб я повертала половину вартості, тоді вона не буде писати в службу підтримки. Так не потрібно робити. Не потрібно. Потрібно самим відразу писати в службу підтримки. Так, я їй скинула гроші, але це для мене була наука, а уроки, як ми знаємо, безкоштовними не бувають. Користуйтесь моїми такими кейсами, це краще, ніж робити власні помилки. На цьому я буду з вами прощатися. Дуже дякую за ваш перегляд, за ваші лайки, коментарі і до нових зустрічей. Можливо, у вас буде ідея, яке ще відео про шафу зняти, обов'язково для вас зніму. Гарного вам мирного вечора, дня і всього найкращого!